Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, всіх російських найманців, що наступають на Покровському напрямку. Угу. Зараз важка ситуація. Рашисти намагаються оточити, взяти в оточення. І дуже сильні обстріли. Заперечую, убираю. Прошу, поверніть все назад. Всі білі сльози, страждання, весь негатив повертаю назад. Не мають змоги більше рашисти брати, робити наступи, не можуть більше. Буде так і так є. Одвертаю, отсікаю росіян. Все буде добре. Вони не можуть взяти Покровськ. Вони змушені будуть відходити. В рашистів там проблеми. Щось нехорошо їм. Вони їх посилають, але от там поділено, може, на три. З трьох сторін йдуть наступи. І ці всі три сторони рашистські війська дуже сильні втрати. І, і чи може із-за погоди, щось у них, чи може йдуть якісь ну, погодні умови важкі, і вони і так їм важко. Ну, а їх все одно заперечусь, негатив убираю, одвертаю на віки вічні рашистів від Покровська. Ще якийсь час може бути складно, тому що рашисти застосовують дрони. Ще може бути період такий, може до дванадцяти днів небезпека. І далі, я так розумію, наші військові будуть приймати якісь такі дуже хороші рішення. Одвожу, одвертаю рашистів від Покровська, тікають, лякаються, самі себе хай йдуть, обстріляють, уб'ють.
Все погане, все лихе. Всю зброю військову рашистську одвертаю, відсікаю. Руйнується повністю вся їхня авіація знищена, всі дронщики і склади з дронами, і з боєприпасами знищено повністю. Більше немає чим і ким воювати рашистам. Тікають, лякаються, відступають. Прошу захисту міцного для військових України, цивільних людей на Покровському напрямку. Захист міцний вдень і вночі, закрите небо над Покровськом. Вищі сили Яна. Отверніть ворогів. Більше немає змоги рашистів продовжувати обстріли. Знищена вся авіація військова Росії. І артилерія також буде так. Відвертаю, відсікаю на віки вічні. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі від усіх військових Росії, верніше, всіх військових українців на Покровському напрямку, від всіх цивільних, одведіть, одверніть будь-яку зброю, що використовують росіяни, поверніть їм назад у голови, хай летить, особливо тим, хто дає накази, звідки запускають, хай в них там воно і вибухає, буде так і так є. Все вертається. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, які є перешкоди, що заважає знищити росіян на Запорізькому напрямку, що наступають на Запорізькому напрямку.
Все буде добре. Є загрози. Рашисти можуть, е, планують, вони хочуть обстріли саме щоб зруйнувати. Ну, це більше, мені, більше йде на місто Запоріжжя. Але ці обстріли будуть збивати і зіб'ють військові. Скажіть, які плани у росіян щодо Запорізького напрямку на найближчий час? Угу. Всі плани рашистські зруйновані. Там будуть прийняті рішення. Наші військові щось приготували. Щось приготували. Рашисти змушені будуть, ну там повністю знищені будуть всі росіяни, от вся їхня військо на Запорізькому напрямку знищене. Заперечую, вбираю повністю весь негатив. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі одвертаю, одсікаю від усіх наших військових, цивільних людей на Запорізькому напрямку. Одвертаю, одсікаю. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі. Одвертаю, одсікаю і повертаю назад рашистам. Хай їм в голови летить і їх нищить. Більше вони в атаки йти не зможуть. Одвертаю на віки вічні ворога. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги для наших військових. Надходить вся зброя, необхідна підтримка. Закрите небо над Запоріж... над Запоріжжям, над містом, над нашими військовими, цивільними людьми. І знищена повністю вся артилерія рашистська, всі їхні дронщики, всі склади з боєприпасами, снарядами. Більше немає рашистам чим і ким воювати. Буде так і так є. Отступають, тікають, лякаються, буде так.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть всіх наших військових, цивільних людей на Запорізькому напрямку. Оберігайте. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі поверніть назад рашист. Хай їм в голову летить, їх нищить, буде так і так є. Та буде захист міцний, буде так і так є. Добре, на цьому я завершую. Дякую усім за увагу і до зустрічі!